Всем привет! С вами Гриша и Ирина. И сегодня мы приехали в парк Горького, чтобы узнать, на какие унижения способны люди ради денег.
Усього за кілька днів понад шістсот тисяч переглядів на YouTube.
Слушайте, а за сколько денег вы готовы раздеться здесь, прямо сейчас?
Багато хто від побаченого в шоці, і тим не менш щогодини відео переглядають нові й нові користувачі.
Серьезно, давай. Девушки, а можно обратиться к вам с вопросом? А, я вот интересуюсь просто, а за сколько денег вы бы готовы были выпить мои мочи? Молодой человек, извините, пожалуйста. Можно к вам обратиться? Вы готовы выпить мою мочу за деньги?
Да, ну,
За серьезные деньги. Ну, допустим, вот пять тысяч рублей я вам даю сейчас.
пять тысяч нет.
Нет? Ну, то есть, в принципе, вы согласны. Ну, десять тысяч рублей, вот, правда. десять тысяч рублей.
Серьезно? Прям, прям все?
Ну, как договаривались, ну, десять тысяч как-никак.
Потім за кадром цей представник золотої молоді жорстко посміхається над своїм піддослідним. Далі його жертвою стає дівчина. Вона за п'ятнадцять тисяч рублів, це приблизно шість тисяч двісті тридцять гривень, готова привселюдно роздягнутися. Автор скандального відео, як виявилося, шістнадцятирічний онук далекосхідного мільярдера Ігоря Неклюдова, глави найбільшого девелопера Хабаровська Дальрео та кількох інших компаній.
Я, я поступаю там, да, поступаю. Только, только, только поступаю.
Мама школяра Григорія Мамуріна володіє в рідному Хабаровську мережею фітнес-клубів.
Делать этот проект.
А підліток Гриша ось як здорово проводить час у Москві. Для нього це таке шоу. Він навіть почав вести свій відеощоденник. Про те, як весело і голосно іноді гуляє російська золота молодь, ми періодично читаємо у світській хроніці.
Пожалуйста, две банки икры по две пятьсот.
Хлопчики і дівчата, які самостійно ще жодного рубля не заробили, зате здорово вміють їх витрачати. Але цей випадок, мабуть, самий показовий. Юний нащадок багатої родини виходить на вулицю, відверто смітячи грошима, щоб принизити інших.
Бросаю очень крупную сумму денег. Ближе к дате я сообщу вам место и время.